При патології широкої фасції стегна проводиться ін'єкція у найбільш больових точках. Обробляємо місце проведення ін'єкції розчином антисептику, визначаємо найбільш болючу точку фасції. Голка вводиться перпендикулярно до шкіри на глибину 1 см. Вводиться до 1 мл препарата. Через 3 см проводиться така сама маніпуляція. І ще через 3 см проводиться така сама маніпуляція. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику.